Друзі, вітаю! В Грузії обрали антизахідного проросійського президента. Ним став відомий грузинський футболіст. Кого саме обрали і чому його уже під час обрання <laughs> вважають нелегітимним, хоча він зібрав двісті двадцять чотири голоси з потрібних двохсот з трьохсот загальних. Збулась мрія Росії зробити федералізацію в Грузії. Президента обирають в парламенті. Типу, в такій конструкції можна вибрати хоч Януковича, хоч Азарова, хоч їх двох разом, хоч по черзі. Ну, типу, від окупованих російських територій прийшли делегати і голосували. Тобто Росія через окуповані території починає управляти всією Грузією. Ну і плюс в Путіна ситуативна перемога. В Південній Кореї відправляють в відставку президента, більш проукраїнського, а більш проросійська опозиція, яка має контакти із Путіним, починають радіти. В Росії ситуативна перемога на цих вихідних, і Захід повинен дати відповідь. Генсек НАТО каже, що не можна публічно обговорювати деталі угоди про мир в Україні. Чому? Тому що Путін все буде знати. Ну, але, друзі, давайте так, щоб ви нам кота в мішку не принесли, а потім столицю України не перемістили десь на Закарпаття, мовляв, ну, переговори були не публічні, пішли не туди, розумієте? Коли чітко і зрозуміло, то й ховати не треба. У нас вже були мінські домовленості, ми вже це бачили. У нас був Будапештський меморандум, ми вже це бачили. Тому ми любимо пана Рютте, але довіряти наше майбутнє, майбутнє наших дітей і внуків ми точно не, не повинні за зачиненими дверима, тому що ми любимо, поважаємо Голландію, Рютте і багатьох інших, але не вам жити в цій країні. А посла, який попався на корупцію, точніше так, пробачте, е- прокурора, який попався на корупції, ні, не саджають до в'язниці, а відправляють послом. Тому що людина, при якій а, тисячі <laughs> інвалідів отримали додаткові пенсії, а, багато різних корупційних історій було, людина взяла на себе політичну відповідальність, пішла в відставку, а потім, ну, політична відповідальність – це коли людину карають за якісь погані речі. А тут хочуть назначити послом в Голландію. Ну, непогано, тюльпани, ну, от, можна оселедців їсти, вони там люблять їх готувати дуже смачно. Ну, але питання, що не так в нашому королівстві, що за корупцію карають тим, що відправляють послом в Голландію. Типу, як з Резніковим. То, то Британію обіцяли, то Польщу, потім начебто в торгах не зійшлись, хто його знає, що там було, але виглядає це трошки дурно. Давайте все це проаналізуємо, тому що це різна інформація, оперативна інформація буде. Я вам зараз все проаналізую, розкладу по поличках. А ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, ми боремось з російською пропагандою і намагаємось витіснити російські наративи з українських медіа. Тому для цього потрібна ваша підписка, щоб наш з вами голос звучав.
Власне, Генштаб сьогодні підтвердив влучання по нафтобазі в Орлі. Це прекрасно. В ніч на чотирнадцяте грудня українські захисники завдали ураження по лінійно-виробничій диспетчерській станції ел ве де ес, яка називається «Стальной конь» в Орловській області. Ну і стального коня збили з ніг. За даними українського генштабу, це один з найбільших терміналів нафтопродуктів в передмісті Орла. В результаті ураження розпочалася потужна пожежа. Лінійно-виробнича диспетчерська станція «Стальний конь» є частиною російського військово-промислового комплексу, який забезпечує постачання нафтопродуктів для армії Російської Федерації. Ну і, власне, стальний коник тепер без хвоста валяється десь під Орлом. Генсек НАТО Марк Рютте каже, так, давайте на камеру не будемо публікувати все, що треба, ми закриємося, переговоримо, вибудуємо найкращу позицію для України і з цим підемо до Путіна. Бо якщо публічно для телевізора будемо казати, що ми збираємось робити, Путін все це почує, обхитрить і прийде, значить, за стіл переговорів дуже добре підготовлений. Тому Рютте каже, ну-ну-ну, ну-ну-ну, типу нічого з цього говорити не буде. Паралельно видно, що щось рухається по мирному треку, бо Макрон підняв питання, точніше, підніме питання вісімнадцятого-дев'ятнадцятого на саміті Є С щодо миротворців в Україні. І паралельно з самітом Є С буде відбуватися і зустріч Зеленського з лідерами ключових європейських держав, плюс Польща, от, де, власне, будуть обговорювати загалом сценарії завершення війни. Вони готуються до потенційного приходу Трампа, і де сценарій може бути гірший, намагаються випрацювати сценарій кращий. Не дуже впевнений, що вони там щось серйозне випрацюють, тому що Шольц взагалі йде туди без уряду, і людина, яка через два місяці може не бути прем'єр-міністром. От, тому є великий сумнів, ну, от, тому що учасники, які там будуть, і очільник Є С, Європейської ради Антоніо Кошта, і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, Дуда буде, Еммануель Макрон, Шольц, Зеленський. Але всі, давайте чесно, чекають Трампа, чекають його плану, тому що, ну, така енергія легітимності політичної на міжнародній арені, не в нас. А, у нас своя легітимність і своя історія, але вона найбільша поки що в Трампа. І він задає тон. Так, Трамп може сказати, це ваші проблеми, вирішуйте, і тоді дійсно їм треба буде це робити. Але поки що всі чекають, що скаже Трамп. І ось це зараз найбільша така історія, яка, ну, насправді завісла в режимі очікування. Вчора я вам писав відео, чому команда не може працювати наповну, тому що заборонено представляти Штати. Ну, от, але бачимо, що... Подивіться, там гарне відео.
А тим часом команда Трампа обговорила і з Україною, і з Білим домом режим припинення війни. Вони зустрілися з Салліваном в Білому домі. Взяли, е, Май, Майк Волтц взяв інформацію на вхід від Саллівана, від Джо Байдена, типу, скажіть, які цифри, які параметри. От, не обговорював фінал завершення війни, але проговорили загалом, що відбувається. На українському треку переговори відбулись під час останнього візиту голови Офісу. З ним зустрівся Джей Ді Венс. От, про це говорить джерела ен бі сі News. Також комунікація відбулася і на рівні лідерів Зеленського і Трампа. Ну, тут ми дякуємо Еммануелю Макрону. ен бі сі каже, що останні зустрічі та розмови між Зеленським і Трампом, їхніми радниками, були конструктивними. Атмосфера в плані взаємодії між українцями та новою командою, включаючи Зеленського і самого Трампа, поки що позитивна. Єдине, треба врахувати, що з'явилась історія керівника Офісу, який сказав, що Україна до переговорів не готова. Тому ось тут є таке певне протиріччя, яка насправді позиція. Інше джерело стверджує, що Трамп сам розуміє, що українці не є перешкодою на шляху до миру, хоча комунікує трошки інакше. Водночас, йдеться в матеріалі, команда Трампа ще не повідомляла про будь-які потенційні мирні плани України. Зрозуміло, чому зараз вони прощупують, готуються, а далі вже будуть бачити, з чим, власне, виходити і що комунікувати. Хтось каже, що заморозка буде одразу двадцять першого січня, хтось каже, наприклад, як сам Келлог, що на це може піти кілька місяців. Тим часом в Грузії екс-футболіст Михайло Кавелашвілі, який грав за московське «Динамо», який грав багато в Росії, який грав в Грузії, який грав навіть в Манчестер Сіті, щоб ви знали. Ну от сьогодні буде президентом Грузії. двісті двадцять чотири голоси за, один бюлетень зіпсований. От, п'ятдесятитрьохрічний Кавелашвілі був одним із лідерів партії «Сила народу». Вона, типу, формально відкололась від грузинської мрії, але насправді в шістнадцятому році він як депутат зайшов саме від цієї партії. Ну і, власне, в ній був, а потім його вивели в окреме плавання, типу, а дивіться, у нас є, типу, ще така партія. Ну і формально, формально Іванашвілі може на Заході казати, це ж не мій президент, ви ж бачите, він взагалі незалежний. Ну, от, е, президентка Саломе Зурабішвілі та опозиція оголосили, що не визнають легітимність процедури. От, під парламентом ціла акція протесту. Зурабішвілі відмовляється складати президентські повноваження, а країни Заходу та України доведеться визначитися, чи вважати легітимною нову владу Грузії. Ви знаєте, Зурабішвілі намагалась переговорити з Трампом. Я точно знаю по політичній лінії, що вона намагалась підбити французьких політиків: допоможіть, я ж сама громадянка Франції, поможіть мені з Грузією щось зробити. От.
Там вони теж мали комунікацію, але, бачите, поки що ніхто не відреагував. Зараз в Грузії перебувають депутати Європейського парламенту. Країна заряджена на потенційну революцію. Ну, хід за опозиціонерами. І тут тест, чи вони дійсно опозиціонери за Грузію проти Росії, чи вони тихенько, пасивно зливають протест. І ось це буде зрозуміло ось ці дні. Пік фальсифікації Іванашвілі – це вибори ось цього футбольора типу цим президентом. Він фунт, він не є політичним лідером. Він класний футболіст, але в даному випадку він фунт російський, якого Москва прислала, сказала, буде цей, і ви нічого не скажете. І так зробили. І легітимізували ось ці окуповані території в Конституції Грузії, але вже так, як Росія сказала, вони відпрацьовують старий так званий федеральний конституційний сценарій. Ну от. А зараз питання. Колись Навальний, якому в штаб імплементували Собчачку, внучку Путіна, чи племінницю, чи похресницю, там вже ж не розбереш, жаби з гадюками змішались, і вони злили протести. Замість того, щоб поставити правильну політичну ціль, виходьте всі до Червоної площі до Кремля, то тусувалися, значить, на Сахарова, то на Болотній, то там на ще якісь площі. Замість того, щоб піти під Кремль. Коли вибори сфальсифікували, сказали, ми будемо готуватися к новим виборам, ми поїдемо считати голоса, ми будемо терпілими. І ось ці три історії вони об'єднали і злили протест. Хтось каже, купилися, хтось, точніше, продалися, їх купили, хтось каже, типу, вони злилися, злякалися, хтось каже, вони не додумалися, неважливо. Але цей протест Кремль злитий використав для того, щоб вбити спочатку Нємцова, потім вбити Навального, потім розігнати по закордонах решту опозиції. Опозиція розмита, її немає, Росія фашистська держава. Аналогічну історію зроблять в Грузії, якщо грузини підуть на ось такі дії. Це що важливо розуміти і з чим важливо мати справу. Ось це дуже важлива історія. Якщо вони зараз зависять цілі і підуть не туди, вони Путіну дадуть ще одну перемогу. Зараз треба бити точно в ціль. Треба точно визначити правильну ціль і перевернути ось цю російську владу імені Іванашвілі Путіна. І це насправді дуже-дуже важлива історія. І зараз насправді Путін отримав перемогу в Кореї, імпічмент за другим разом змили цього президента. Ну от, він трошки загрався в політику, десь більше орієнтувався на Трампа замість того, щоб дати Україні зброю. Ну і опозиція його змила. І це насправді така історія, в яку ну, дуже Не хочеться вірити, але бачимо, що там діють в тому числі російські впливи. І, здавалось би, супердалека Південна Корея, яка б мала би бачити, що відбувається із Північною Кореєю, що там Путін присутній, на що ви зараз це робите? Ну, але корейська політика дуже бурхлива, мені здається, вона ще більш скажена, ніж наша політика. Ну, але наші політикани в війну хоч заспокоїлись, а вони нюхом не чують, що війна на порозі. Їхні вороги, північнокорейці, озброюються за рахунок Росії, а вони цього не відчувають. І це дуже небезпечна історія. Ну, але знову ж, ти їм не порадиш. Ну і, власне, якщо політикани в нас заспокоїлись, то корупціонери ні. Костін, який взяв на себе відповідальність про те, що, типу, судді чи ці прокурори-інваліди, які робили пачками ці справки про інвалідність, встали і пішли на роботу, щоб забрати ще одну пенсію в кілька десятків тисяч. Він взяв цю вину на себе. Тому, чому? Тому що йому сказали, візьмеш вину на себе, щоб система залишилась, працювала так, як вона зазвичай любить працювати, тоді тобі дамо, дорогий друже, посаду посла в Нідерландах. Він сказав, ок, зараз запускають процеси, це з'явилось в пресі. Питання в іншому. Як мотивувати послів іти працювати послами, якщо сьогодні послом деяких людей назначають не тому, що він класний, а тому, щоб його вивести з, наприклад, корупційної схеми, щоб схема працювала, людина пішла. Це було з Резніковим, це було там з деякими іншими, це зараз йде з Костіним. Або навпаки, назначають послом, щоб вивести з країни, щоб люди тебе тут не бачили і сказати, ага, ти там, тому ми тебе вивеземо. Дипломатична служба стала заручником політичних рішень, на превеликий жаль. Ну і зараз всі чекають, знову ж таки, призначення посла – це не швидка історія, треба трошки часу. Ну, от, але знаємо, що е, якщо вже слово дали, то будуть намагатись довести. Хоча Резніков каже про інше. Ні в Польщу, ні в Британію він ніким не поїхав. А в Україні сказали, що готові передати зерно сирійським повстанцям. Це наші нові друзі. Звідти Росія зараз забирає кораблі, Росія тікає із Сирії, не змогли домовитись про бази. Будуть пробувати ще, це сто відсотків. Але гріш ціна буде таким повстанцям, якщо вони росіянам віддадуть ті бази, з яких їх бомбили, знаючи, що через трохи часу знову з них будуть бомбити. І Асади знову будуть намагатись вернутись. Дурні будуть, якщо віддадуть їх росіянам. Вихода два. Або стерти їх під ноль, або взяти в своє управління. Не хочете брати в своє, візьміть разом з британцями, з американцями.
І бийте Росію. Друге, Ердоган сказав, що поки ми демонструємо таке soft power, добре лідерство, кормимо їх, то Ердоган каже, ні, типу, я допомагав режим Асада скидати, я хочу переглянути результати Першої світової війни. Там ще та ревізія йде. Ідліб, Алеппо, Дамаск були частиною Османської імперії. Тому Ердоган хоче забрати це під турецький контроль і сказав, що буде в цьому напрямку діяти. Ну, Ердоган <laughs> піднімає ставки, Паша в своєму стилі намагається грати дійсно трьохскладневі ігри і намагається з кожної історії десь щось собі та й здобути. Хоча, нагадаю, це робили для чого? Для того, щоб зайти в кабінет Трампа, який не до кінця сприймав Ердогана, а тут зараз вже й думають, слухайте, ну давайте ще й три міста візьмемо, нічого зайвими не будуть. От, плюс і Ізраїль, і Туреччина Трампу вже кладуть план на стіл, не втихомирення ворога, а розвалу ворога. А давайте візьмемо розвалим Іран. Всі будуть щасливі, задоволені. Давайте зайдемо, поділимо, в них може бути ядерка, давайте їм настріляємо і все. Ось приблизно такий же план нам треба класти Трампу і казати, дивіться, їм можна і нам треба. А чому їм можна, а нам не можна? Давайте разом потім це викидати в публічний простір і вести політичну дискусію, і тиснути. Виборцям це сподобається, американським трампістам. Келлог сказав, все для американського народу. Окей, давайте пропонувати історії цікаві американському народу. Американці аплодували, коли Рейган і команда розвалили Радянський Союз. Давайте розвалимо Росію. Тобто нічого поганого в цьому немає. Тим більше в нас є класна підтримка. Литовська спортсменка знялася з чемпіонату світу через те, що в неї була футболка Make Russia Small Again. Це не сподобалося організаторам. Конкурс, власне, змагання проходили в функціональних видів спорту. Вони проходили в цьому, в Будапешті. Ну, от, і вона прийшла з футболкою і з прапором України борітись за свої принципи, як Україна бореться за свободу. Це багатьом не сподобалося. Вона скаже, пішли ви всі під три чорти. Я не буду брати участь в такому чемпіонаті світу по простій причині. Тому що тут велика делегація російських спортсменів. А чого ви їх допустили? Знялася із просто гордо випрямленою спиною, покинула цей смердючий зал. Ось це справжня спортсменка, ось це справжній приклад, як треба перемагати Росію. Інколи ви можете не взяти участь в змаганнях, але ви можете показати силу волі, силу духу і політичну налаштованість знищення відвічного ворога. Make Russia Small Again. Це те, що дуже чітко буде зрозуміло Дональду Фредовичу Трампу.
Людині, яка зараз дійсно буде використовувати свою легітимність, зайшовши на посаді, для того, щоб змінити динаміку подій в світі. Це в тому числі, а можливо навіть в першу чергу, буде впливати на нас. Тому у нас є ось цих кілька тижнів, щоб змінити цю динаміку на свою користь. Ось така, друзі, історія. Напишіть, будь ласка, в коментарях, приймуть грузини нового президента, обраного в парламенті, чи не приймуть. Напишіть в коментарях і за кордоном, до речі, і в Грузії, і за кордоном. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.